Вітаю, друзі! Чому саме підказки часу? Ну, мабуть, ви чули таке, що головне бачиться на відстані. В даному случаї відстань часу. Про що я хочу вам зараз розповісти? Недавно я взнала, що дітки моїх знайомих захворіли на ротавірус. Новий він чи не новий, це вже мене не стосується, але ось про що я хотіла з вами побалакати. В психології є така формула. Прожував, проковтнув, переварив. Так от, до чого я? Перед цим у нас у всіх була пандемія. <clears throat> Когось вона зачепила, когось не зачепила, це вже не суть справа. Але ось що. Які асоціації у вас тоді були? Навіть з самою назвою. Для мене це щось царське, корона. І люди, які до мене зверталися з цим питанням з приводу коронавірусу, вони розповідали, що ті, хто захворів, я кажу за обмежену частину людей, тільки ті, з ким я зустрічалася, ті, хто захворів, так, вони мало того, що в собі усе тримали, не розповідали, не викидали, не пропрацьовували, ніяк не використовували, на щось забідалися і тримали в собі. Або щось тайне таке. Прям тобі королівські особи. Я це знаю і більше це нікого не стосується. Ну, результат був, самі бачили, який. А зараз коронавірус, ой, ротавірус. <clears throat> Знову назва, да? Ротавірус. Я не кажу за професійні значення, я кажу за ті тлумачення, які є в кожного з нас. Так от, повертаючись до нашої формули, прожував, проковтнув, переварив.
Цей ротавірус проявлюється себе через систему травлення. Тобто ротова порожнина, те, як у нас їжа попадає в шлунок, і де ця їжа переварюється, кишківник. Повністю задіяні усі ці частини або елементи, як хочете називайте. Що робити, коли діти хворіють? Так як діти – це дзеркало батьків, то в першу чергу питаємо батьків, а для чого ваші дітки захворіли саме так? Що ви в цьому житті не прожували, не проковтнули і не переварили? От і виходить, що якісь були події в минулому. А зараз вони себе проявлюють, бо тоді вони не були вирішені. Хочу ще навести ось такий приклад. Частенько <clears throat> приходиться чути таке. Я батьків не просила, щоб мене народжували. Ну, це по-перше. А по-друге, наукою вже доведено, що не батьки нас народжують. Ні, вони нас народжують, це так фізично, але кого народитися, обирає душа дитини. І якщо людина жаліється, ось вони мене не любили, не розуміли, не приймали. А для чого ви обрали? Ваша душа обрала саме таких батьків. Яка вам тут йде підказка від часу? Так? Ви ж уже дорослі, якщо до цього дійшли, що не треба, щоб мене батьки тоді народили, <clears throat> привели в цей світ. Це було ваше бажання сюди прийти. Це було ваше бажання, бажання вашої душі. Обрати саме таких батьків. І ви одразу отримуєте підказку, що мені в цьому світі робити і на що в першу чергу звернути увагу. Пам'ятаєте формулу? Так? Щось отримали, щось нам не подобається.
Спробуйте прожувати, пропрацювати. Прожувати, тобто пропрацювати. Переварити, тобто зрозуміти, що мені тут є корисне у цій ситуації, і що я можу з цього отримати. Та переварити, як я можу використовувати ці знання у своєму житті у цей час, саме у цей час. От така сьогодні інформація для вас, друзі. Буду рада вашим коментарям та запитанням. До зустрічі!